Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Мультімеджік! Це Мульті Нанаїро з команди Персона.
Мультімеджік! Це Юні Наніва з команди Ігдрасіль.
А я Тогуро Окунага з команди Зуганік.
І разом ми команда Мульті та я! Це наш особливий колабораційний стрім!
Нагадайте, хто придумав цю назву для команди?
Фестиваль Shuffle Battle нарешті почався!
Мене переповнюють емоції! У кожної команди є своя особлива фішка, тож голосування популярності стає гарячим.
Ну, якщо це так, давайте подивимось на рейтинг і дізнаємося, хто де.
Вперед!
Перший за особистими голосами учасник команди Персона Блейдер Ікс.
То це не Тайтус?
Я не чекала меншого від нашого аса.
Ще нічого не вирішено. Хай там як, капітан Ігдрасіль Блейз не сильно відстає.
Давайте подивимось, хто перший в голосуванні команд.
І Тайтус.
Вау, команда Ігдрасіль.
Ура! Дякую всім!
Ну, Юні та Зономос з команди Ігдрасіль теж популярні.
О, дякую, Мульті! Я люблю компліменти.
Та все лише починається. Не забувайте голосувати, народе!
Підтримуйте команду Ігдрасіль і Персону теж.
Так, і поки ви тут, не забувайте про Тайтуса Манджу із Зуганік.
Гей, стій!
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Загадки та поп.
Перепрошую, що за витівки? Навіщо ти так? Ми мали закінчити стрім, коли в кадрі були Мульті та я.
Ну, вибач, якщо я тобі все зіпсував.
Це нормально.
А?
Врешті-решт, кожен з нас повернеться до своєї команди. Та ми маємо допомогти одне одному досягти наших цілей. Як я казала з самого початку, я думаю лише про те, щоб Персона посіла перше місце в голосуванні.
Точно. А я хочу отримати якомога більше особистих голосів для Тайтуса. І для цього я використаю цю команду.
Гаразд, тоді я теж зроблю все для власної популярності.
Ми всі один за одного, так?
Ха-ха! Що таке, Такумі Ішіяма? Не соромся бити у відповідь!
О, цікаво.
Як справи, Зономосе? Не тренуєшся?
Важкі тренування мені не до душі, бо люблю я насправді лиш самі загадки.
Ха-ха! Ти був таким і під час мого іспиту! Витримував усі випробування, доки нарешті не склав. Розумію. Тепер усе ясно.
Ви обидва неймовірні!
Тепер твоя черга, Зономосе Некояма.
Га? Дякую тобі дуже, та відмовляйся, друже.
Ха-ха! Давай, не соромся!
В тебе матч сьогодні, так? Мене вражає те, як ти тяжко тренуєшся.
Це тебе не стосується.
Ти тренуватимешся ще?
Ха-ха! Ще зарано тобі розслаблятися.
Це клас, та я пас.
Хто Ворден такий насправді? Ну серйозно.
Питаєш мене так, наче я знаю.
Ця команда дуже дивна.
Доброго ранку, блейдери та фанати! Вітаю знов! Я Намбе Ван, талісман Шаї Ікс-вежі. Це другий день на Shuffle Battle Fest. Всі, хто з нами тут, і ті, хто дивиться стрім вдома, продовжуйте голосувати! Ми на вас розраховуємо!
О, так! Без зайвих слів починаємо! Перші на цій арені команда Мульті та я проти команди Топ-Хлопці. І, ви не повірите, та у нас сьогодні знову особливий коментатор, лідер особистого голосування, що поділиться своїми думками. Це Блейдер Ікс!
Привіт!
За суші не видно, та це точно він! Команда з двома популярними інфлюенсерками проти команди з проблейдером, який є членом комісії B4. Тепер хотів би почути тебе, Блейдера Ікс.
Так, звісно, я дам належний коментар. Спочатку я прокоментую ці суші з тунцем переді мною.
Хвилиночку, ти що? Не такий коментар нам треба.
О, а як щодо цього? Суші з лососем і малиною і суші з крем-сиром та кальмаром. Це обмежена пропозиція у Комаба Суші.
Ну все.
А? Заждіть, ні, ні! Що це ви робите?
А тепер почнемо! Запалимо цей Shuffle Battle Fest! Гравці, вихід на арену!
О, ні, вже ось-ось почнеться.
У синьому кутку у нас команда Мульті та я. Якщо Мульті Нана Іро і Юні Наніва складуть кількість своїх підписників, це буде більше, ніж населення невеликої країни. Але не варто недооцінювати Тогуро Окунага. Він здобув багато фанатів як зміїний хлопець із джунглів Лева. У цій команді лише популярні блейди. Навпроти, у червоному кутку, команда Топ-Хлопці. Тут проблейдер із B4 Ворде. Він любить загадки, а загадки люблять його. Це Зонамос Некояма. А також людина скеля Такумі Ішіяма. Кожен блейдер унікальний по-своєму. Це неповторно, як саме життя.
Ти впорайся, Мульті. Суші.
Перший бій буде між такими блейдерами. Оце так! Від команди Мульті та я Тогуро Окунага. А від команди Топ-Хлопці Зонамос Некояма.
Брате, я маю що сказати.
О, Зонамос все ж таки це зробить.
Така його натура.
Це фестиваль, як не крути. Нікого не здивують звичайні бої. Натомість...
Ти пропонуєш загадки? Якесь змагання, де я розгадуватиму загадку? Це ти пропонуєш, так?
Саме так! Як ти швидко вгадав! Прославився б ти, якби виклик прийняв.
Якщо він відмовиться, то розчарує фанів. Розумно.
Дешевий трюк, ось і все.
Підловив мене. Якщо чесно, я не дуже сильний в загадках.
О, ти так не говори! А краще зі мною цей бій запали.
Щось мені не дуже хочеться.
А як же фанати? Не можна ні казати.
А? Ну, не знаю.
Погоджуйся, хвилююся я.
Та все ж...
Погодься, благаю, загадка буде простою, я обіцяю.
Та невже? Ну, якщо так, тоді...
А? Ділюся із вами! Ви побачите битву із загадками!
Що ж, вони довго домовлялися, але усе вирішено.
А можна мені мої суші назад?
Божечко! На секунду я повірила, що Тогуро справді відмовиться. Якби він так вчинив, глядачі ніколи б цього не пробачили.
На твою біду маю загадку таку. Тож слухай мене, юначе, ти маєш назвати те, що ти і тільки ти не бачиш.
Що ти не бачиш?
Мої суші поверни!
Блейдер Ікс швидкий, та це не він.
Він прийняв цей виклик, та чи зможе перемогти? Якщо не розгадає загадку і не виграє, це не принесе багато голосів.
Гадаю, він впорається.
А?
Тогуро кмітливий блейдер, це важко заперечити. Він не погодився б на це без стратегії. Це безсумнівно.
Гаразд. Я поки не розумію, та...
Ти зрозумієш, коли бій почнеться.
Перший бій. На старт. Увага!
3, 2, 1! І уперед!
Каул Сфінкс набирає обертів.
А? Зачекай! Каул Сфінкс – це точно захисний тип.
Зазвичай його тактика в тому, щоб зайняти центр. Щось тут не так.
Що ж, розгадай цю загадку, не зволікай! Тікай, не тікай від нас, та все ж ми завжди поряд, від нас не втечеш.
А? Цей стиль бою це Зономос?
Ого, що це за рух? Наче змія вбиває жертву. А тобі це що нагадує?
Це так слизько. Що ж, загадка щось, що не бачиш ти і тільки ти. Вже маєш ідеї в голові? Загадку розгадай, чи перемозі скажи бувай!
Ось і все! Каул Сфінкс нарешті зайняв центр арени.
Щось, що не бачу лише я. Вперед! Тейл Вайпер!
Дивак! Це змагання у витривалості чи як?
На тих, хто змагається з Тейлвайпером у витривалості, чекає лише поразка!
Тейл Вайпер, фініш розлітання. Тогуро Окунага переміг.
Цю битву завершено! Та ці блейдери не закінчили! Вони ще не все вирішили!
Лишилося розгадати загадку. Подивимось, може, це щось.
Це воно! Ось найважливіша частина.
Гадаю, він в порядку.
Твій Каул Сфінкс – це захисний тип, на відміну від Тейлвайпера, витривалого типу. Це нерозумно вступати в битву на витривалість з таким беєм, принаймні, якщо нема причини. Блейдер твого рівня має про це знати. Це підказка, так?
Ті зигзагові рухи твого бея. І
Це так слизько.
твої рухи вказують лише на одне – змія.
Змія?
Не варто недооцінювати Тогуро Окунага, зміїний хлопець із джунглів Лева.
Розумні слова. То яка буде відповідь твоя?
Відповідь на загадку, що ти загадав, те, що я не побачу, я сам.
Це правильно!
Тогуро Окунага не лише виграв бій, але ще й розгадав загадку.
Ти раніше казав, що в загадках ти профан. То виходить, це був хитрий обман?
Та хто ж знає. Я сказав, що не дуже сильний в загадках. Та я не говорив, що не вмію розгадувати їх зовсім.
То ти справжній ас, і ця битва просто клас!
Це був неповторний бій, і я дякую вам за те, що повеселили фанатів.
По правді, цю загадку мені було не дуже важко розгадати. Хай там як, я хочу сказати. Хочу, щоб всі запам'ятали, що я член команди Зуганік. Чекаю на вас у джунглях Лева разом із Ян Стронг і з нашим лідером Тайтосом Манджу, звісно.
Ви чуєте ці захоплені голоси глядачів?
Гадаю, це час для другої битви. Блейдери, що битимуться, це від команди Мульті та я Юні Наніва, а від команди Топ-Хлопці Такумі Ішіяма.
Я пішла! Що ж, дивись уважно, Мульті! Глядачам точно сподобається.
Твій рівень вищий, ніж у суперника. Бийся, як завжди, і переможеш.
Так, звісно. Але знаєш, звичайна перемога – це слабенько. Треба зробити щось особливе для голосів.
Просто не перестарайся.
Так, я впораюся. Час показати світу, що таке справжній поп. Що це за пихатий вираз обличчя, а? Ти гадаєш, фанати таке оцінять? Він мовчить. Що ж, оцінять мене. Просто не зважай.
Це битва між відомою інфлюенсеркою та паном Не здавайся. Не існує нічого більш протилежного за них.
Іноді дві протилежності стають найсмачнішою начинкою.
Ти знову говориш про суші?
Я знову говорю про суші.
Проїхали! Час вже розпочати наступний бій!
Таке відчуття, що за Такумі ніхто не вболіває. А. <laughs> Та це не має значення для нього.
Другий бій. На старт. Увага!
3, 2, 1. І вперед!
Ти хочеш битися за шаблоном? Хіба не можна вигадати щось цікавіше за це? Давай! Влаштуємо битву в стилі Поп! О, нудно! Це найгірше, що може бути, коли битва виглядає нудно. Прокинься вже! Я серйозно, таким не зацікавити натовп.
Це інший бік Стінг Юнікорна в дії. Це протистояння захисту проти захисту.
Було б добре, якби вони не затягували цю битву.
Будь люб'язний, потанцюй зі мною.
Який прекрасний танець! Юні Наніва знає, як запалити сцену.
Ми починаємо танцювальну битву! Найкраща! Найкраща! Звичайна перемога не дасть мені бажаного. Так не можна. Заведи натовп і виграй! Ось що таке справжній поп!
Хвилиночку. Ти змінив тактику, Такумі.
Як довго це триватиме? Цей бій так затягнувся.
Гей! Яка в тебе мета? Ти не маєш шансу виграти проти мене, то чи не буде краще програти яскраво? Це не має жодного сенсу. Через тебе натовп нудьгує.
Мені байдуже!
А?
У мене бій. Це єдине, що мене цікавить. Натовп останнє, про що я думаю.
Що не так з цим хлопцем? Він говорить якісь дурниці. Поспішаєш програти? Тоді отримуй! Я закінчу цей бій зараз.
Щось наша Юні зовсім розійшлась.
Сподіваюсь, це не вплине на результат.
Цей захист неймовірний, як гора твердо стоїть на місці.
Хіба не кажуть, найкраща атака – хороший захист?
Що?
Ого, цей захист!
Неймовірно.
Погано. Я витратила забагато енергії. Ще не пізно щось змінити. Ні, мені не вистачить витривалості. Неможливо! Я не можу закінчити, доки не завела натовп!
Юні, ні, не смій!
Екстрим Деш! Дабл Юніверс!
Я не дам тобі прорватися! Уперед, Соул Маунтін!
Він відбив! Він відбив!
У стінки Юнікорна два боки. Атака та захист. У цьому сила. Та він виснажений. Зараз він слабкий.
Такумі Ішіяма залишився самим собою.
Стоун Маунтін. Фініш виживання. Такумі Ішияма переміг.
Юні Наніва зазнала несподіваної поразки. А Такумі Ішияма, що почав цю битву так обережно, як ніколи, показав нам, що він за блейдер насправді.
Вау, Такумі! Непогано!
Що ж, тобі не пощастило.
Я мала перемогти.
Люди голосують за тебе, як ти й хотіла. Отже, твоя битва все ж змогла завести натовп.
Я знала, що можу це. Та все ж я мала б перемогти. Це точно був бій, де можна виграти. Але чому?
Ти зосередилась на тому, щоб завести натовп, та не зосередилась на перемозі. Ось чому ти програла. Щоб зачаровувати людей, ти докладаєш просто неймовірних зусиль. Давайте продовжимо розвиватись. Усі бачили, що ти вже дуже майстерна блейдерка. Я теж викладусь на повну.
Якби цей бій був між двома блейдерами, як Такумі, глядачі вже б порозбігалися, але завдяки тобі був бій, який варто побачити.
Ти можеш помовчати? Бачиш, у нас з Мульті особливий момент.
<laughs>
Юні, ти маєш силу, яка водночас є твоєю слабкістю. Та ніщо тебе не зупинить. Ні, ти продовжиш досягати своїх вершин. Твій образ, який ти демонструєш, це безумовно благородний обов'язок.
На момент завершення другої битви обидві команди отримали величезну кількість голосів.
Тепер усе, що лишилось, це третій бій. Змагатимуться від команди Мульті та я, Мульті Нана Іро. Від команди Топ-Хлопці Ворден особисто вийде на арену.
Ха-ха!
Zooming in, zooming in, oh yeah. Zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, zoom, time to have some fun. Zoom, zoom, right here we go. Now you're in my sights, I can't leave you behind. You know I'm do or
Джексон взагалі нічого не коментує. Він може хоч щось зробити.
Може, ми забагато очікуємо від нього.
Гарна робота!
Джексоне!
Фух, коментувати дуже важко.
Ти нічого не робив!
Хіба ти не маєш зараз коментувати?
Більш важливо!
Мульті битиметься наступною!
Час показати новий бей!
Наступний епізод BEYBLADE X – мої партнери.
Ти вже готова, Мульті? Точно?
Це виступ, до якого Мульті довго готувалася. Прошу, дивіться його уважно.